Підтримка людей, які вимушено залишили свої домівки в рідних містах та селах через активні бойові дії та російську окупацію, допомога у відновленні після обстрілів та ракетних прильотів, а ще стратегія психосоціальної підтримки та реінтеграції ветеранів, які повертаються до цивільного життя після армійських суворих буднів. Це вектори діяльності Міжнародної організації з міграції в Дніпропетровській області, зокрема, та Україні загалом.
Ми дійсно фокусуємось на допомозі, це ремонт і постачання будівельного матеріалу. Також ми допомагаємо з водопостачанням та водовідведенням. Також тут ми можемо говорити про підтримку колективних центрів і підтримку, о, підтримку установ охорони здоров'я. І також це взагалі програми розвитку, які ми впроваджуємо, також програма реінтеграції ветеранів.
Кривий Ріг є відкритим транспарентним містом завдяки потужній співпраці Ради оборони міста та муніципалітету з міжнародними партнерами успішно та ефективно реалізували десятки проєктів, що направлені на підтримку В П О та людей, які опинились в скрутному становищі через розв'язану Росією повномасштабну війну. Міжнародні партнери бачать дієвість, а тому кількість векторів та обсяги допомоги збільшуються.
Для залучення додаткових ресурсів зараз під час війни для відновлення міста, а в подальшому і для її розвитку, ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні відбувається координаційна нарада, на якій ми це чергово, ну, це чергово, ми регулярно це проводимо. Ми, е, значить, підводимо підсумки і спільно створюємо плани. Таким чином ми маємо можливість координувати ресурси, управляти ними для того, щоб робити це більш ефективно. І завдяки цьому ми отримали велику лояльність, да, та підтримку від наших партнерів.
Кривий Ріг є надійним форпостом півдня як у військовому, так і соціально-економічному плані. Саме тому нині в межах міста довжиною в життя нових криворіжців налічується більше вісімдесяти тисяч, більше тільки в Дніпрі. І тому міжнародна підтримка грає важливу роль в добробуті людей, які знайшли нові домівки на території нашого регіону.
Якщо ми візьмемо будь-яку сферу життєдіяльності, освітню, соціальну, економічну, ми бачимо, що в кожній сфері потрібна ваша підтримка та допомога. Якщо повернутися до питання внутрішньо переміщених осіб, то на сьогоднішній день в області перебуває майже чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. І знову ж таки наголошую на тому, що Дніпропетровщина – це єдина область, яка прийняла найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб.
Загалом в координаційній зустрічі від Офісу ООН з координації гуманітарних справ по Дніпропетровській області взяли участь представники близько двох десятків міжнародних місій та благодійних організацій. Спільними зусиллями з залученням ресурсів Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та обласної військової адміністрації підтримка людей виходить на якісно новий рівень розвитку. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.